Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема ділення раціональних чисел. Ну, як завжди, теорію будемо розглядати на практиці, як то кажуть, по ходу п'єси. Номер тисяча сто шість, виконайте дії, і така перша у нас дія. Аналізуючи цю дію, ми бачимо, що у нас буде три обчислення. Ось у нас перша дія, друга дія і третя дія. І ми можемо це зробити все двома шляхами. Перше, оцей плюсик ми можемо зберегти. Ми його можемо зберегти. І далі вже обчислювати ми будемо, не захоплюючи всі знаки. Ось таке у нас буде обчислення. Мінус п'ять цілих чотири десятих поділити на нуль цілих шість десятих. Ми знаємо, що ділити ми можемо, коли у нас в дільнику немає ком. Да, цю кому ми перенесемо на один знак, отже, і цю кому ми перенесемо на один знак. І у нас буде мінус п'ятдесят чотири поділити на шість. Мінус на плюс, да, ось у нас мінус, на плюс нам дає мінус. І відповідь буде мінус дев'ять. Далі робимо другу дію. дев'ять цілих шість десятих поділити на мінус нуль цілих вісім десятих. Та сама історія, кому перекинули, і у нас виходить дев'яносто шість поділити на мінус вісім. Плюс на мінус нам дасть мінус. Мінус дванадцять. Ну, так ми і записуємо. Мінус дев'ять додати мінус дванадцять. А далі згадуємо правила додавання двох чисел, від'ємних чисел. Да, відповідь у нас буде від'ємна, але при цьому ми будемо складати. Да, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, мінус двадцять один. Також це можна було зробити трошки інакше. Ми будемо робити ось таким чином. Тоді що ж у нас буде ось тут стояти? Який знак? Ну, давайте розбиратися. В першій дії у нас нічого не зміниться, мінус дев'ять, як ми вже з'ясували. В другій дії у нас також буде мінус дванадцять. І ось цей мінус у нас і піде між цими двома діями. Тобто, фактично, фактично, якби ми розкривали дужки, у нас би так все і вийшло. Плюс ми опускаємо, дужки ми опускаємо, в дужечках нічого не міняємо. І у нас так само буде виходити двадцять один. Тобто, або ми робимо більш довгим шляхом, але нам зрозуміло, які будуть знаки, або ми привчаємо себе до більш нової схеми і будемо за нею працювати довго і в подальших класах також. Давайте ще раз на другому прикладі потренуємось. Ми з вами бачимо, що у нас така сама, в принципі, історія, тільки ми бачимо, що тут у нас одразу йде знак мінус. Теоретично ви можете одразу його поставити і робити от за першою схемою. Але давайте спробуємо одразу робити за другою схемою. Тобто, яким чином ми будемо зараз робити? У нас от є дія множення і дія ділення, а потім нам все це каже, що треба відняти. А давайте з'ясуємо, чи дійсно нам буде потрібно це все віднімати. Ось наша перша дія, а ось наша друга дія.
Тобто ми оцей мінус дії приписуємо числу нуль цілих вісім десятих. І у нас виходить мінус нуль цілих вісім десятих поділити на мінус нуль цілих шістнадцять сотих. шість помножити, да, мінус на плюс нам дасть мінус. Знак з'ясували. А далі п'ять на шість буде тридцять, нуль записуємо, да? шість на вісімнадцять і плюс три – двадцять один. Кому поставили, буде мінус двадцять один. Далі не поспішаємо із знаком і робимо другу, другий тип обчислень, другу дію. Мінус нуль цілих вісім десятих поділити на мінус нуль цілих шістнадцять сотих. Мінус на мінус нам дає плюс. А далі так само ми маємо оцю кому перенести тут у нас на два знака. І тут, відповідно, на два знака. Отже, у нас з'являється дія вісімдесят поділити на шістнадцять. І це буде п'ять. І далі у нас ось цей плюсик стає знаком дії, тобто плюс п'ять. Мінус двадцять один додати п'ять буде мінус шістнадцять. Номер тисяча сто три, і в цьому номері нам потрібно розв'язати рівняння. І перше рівняння у нас таке. Мінус нуль цілих вісім десятих помножити на х дорівнює мінус п'ять цілих шість десятих. Що треба, щоб знайти х? Ми не пам'ятаємо, що треба, щоб знайти х, тому давайте уявимо собі звичайний приклад на такий. А, да? чотири помножити на два дорівнює вісім. Що треба, щоб знайти два? Треба вісім поділити на чотири. Логічно і все просто. Мінус нуль цілих, мінус п'ять цілих шість десятих нам треба поділити на мінус нуль цілих вісім десятих. Мінус на мінус нам дасть плюс. Отже, х у нас буде число додатне. А, і при цьому ми знаємо, що ділити ми можемо лише коли в дільнику у нас немає ком. Ми переносимо ось цю кому сюди і цю кому сюди. І у нас виходить число мінус п'ятдесят шість поділити на мінус вісім. І це буде сім. Робимо перевірку. Мінус нуль цілих вісім десятих помножити на сім дорівнює. А, так само сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість і одна кома у нас відокремлюється. Мінус на плюс буде мінус. Мінус п'ять цілих шість десятих. Все, перевірку пройшли, все вірно. Друге рівняння мінус сім ікс дорівнює чотири. Х дорівнює чотири поділити на мінус сім. Ми можемо залишити це все у вигляді дробу, лише з'ясувати знак. Плюс на мінус нам дасть мінус. Відповідь мінус чотири сьомих. Давайте зробимо перевірку. Мінус сім перших помножити на мінус чотири сьомих. При цьому сімки у нас скорочуються і залишається мінус один помножити на мінус чотири.
Так? Мінус на мінус нам дасть плюс. Ми перевірили, все вірно. Третє рівняння. Давайте тут трошки приберемо, щоб нам було зручно. Третє рівняння мінус шість ікс дорівнює мінус вісім. Так само х дорівнює мінус вісім поділити на мінус шість. Залишаємо все це у вигляді дробу, лише з'ясовуємо знак. Мінус на мінус нам дасть плюс. У нас виходить дріб вісім шостих. Цей дріб можна скоротити на два, і у нас буде чотири третіх. А чотири третіх можна ще переводити, це у нас неправильний дріб, але нам, в принципі, цього достатньо, щоб пройти перевірку. Мінус шість перших помножити на чотири третіх. Мінус на плюс нам дасть мінус. Далі шість і три ми скоротимо, тут у нас буде два. І два помножити на чотири буде вісім. Так, перевірку ми пройшли. дві третіх помножити на х дорівнює мінус три восьмих. Так само ми знаходимо х. Мінус три восьмих нам треба поділити на дві третіх. Ми знаємо, що ділення ми маємо замінити на дію множення, при цьому дільник поміняти знаменник і чисельник місцями. Мінус три восьмих помножити на три других. А ми можемо скоротити. Ні, не можемо ми нічого скоротити в цьому дробі. Х дорівнює мінус на плюс нам дасть мінус. три на три – дев'ять, вісім на два – шістнадцять. А, і тепер а, нам треба пройти перевірку. дві третіх помножити на мінус дев'ять шістнадцятих. А ось тут же три і дев'ять ми скоротимо, два і шістнадцять ми е, скоротимо. І виходить у нас дріб плюс на мінус нам дасть мінус три восьмих. Все, перевірку ми пройшли. А, вибачте, це було у нас четверте. Тепер п'ятий. П'яте рівняння. сорок цілих п'ять десятих поділити на х дорівнює мінус дев'ять. Знову ж таки, я не пам'ятаю, як в цьому випадку знайти х. Уявляю собі якесь дуже легеньке, а, дуже легенький приклад. шість поділити на два дорівнює три. Як знайти два? Треба шість поділити на три. Все чудово. сорок цілих п'ять десятих поділити на мінус дев'ять. Х дорівнює, ну, це те ж саме, що і чотириста п'ять поділити, сорок поділити на дев'ять, то буде чотири. Так, і... Ні, давайте спочатку.
Плюс на мінус нам дасть мінус. Тепер сорок поділити на дев'ять ми беремо по чотири. Так, чотири на дев'ять – тридцять шість, сорок мінус тридцять шість буде чотири, сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять. Мінус чотири цілих п'ять десятих. Проходимо перевірку. сорок цілих п'ять десятих поділити на мінус чотири цілих п'ять десятих. А ось тут у нас вже буде те ж саме, що й чотириста п'ять поділити на сорок п'ять. І буде це дев'ять. І останнє шосте рівняння. Х поділити на дві сьомих дорівнює мінус одна четвертих. Х дорівнює. Така сама ситуація, тільки тепер нам вже треба знайти не два, а шість. Щоб знайти шість, нам треба три помножити на два. Мінус одна ціла чотири десятих треба помножити на дві сьомих. Мінус одна ціла чотири десятих ми можемо представити у вигляді звичайного дробу. Мінус чотирнадцять десятих помножити на дві сьомих. При цьому ми скорочуємо наші дроби. І виходить у нас х дорівнює мінус на плюс нам дасть мінус, мінус дві п'ятих. Проходимо перевірку. Мінус дві п'ятих поділити на дві сьомих. Але ми знаємо, що ми дію ділення заміняємо на дію множення, при цьому міняючи в дільнику чисельник і знаменник місцями. Мінус на плюс нам дасть мінус, два на сім – чотирнадцять, п'ять на два – десять. чотирнадцять поділити на десять – це у нас і буде мінус одна четвертих.